Стали колись Хмельницького ляхи підмовляти, щоб нашу Україну з Польщею з'єднати. А Хмельницький їм говорить: сядьте, добрі люди, послухайте мою байку, чи правдива буде. Ото був собі господар, мав єдного сина, і любив він його щиро, сказано ж, дитина. Любив його як дитину, годив як пеняті, але в того чоловіка був і вуж при хаті. І бувало, як дитина за обід сідає, в тую пору із-під печі і вуж вилізає. І що дитя йому кине, що само упаде, вуж полізе, позбирає, вуж і тому радий. Але раз дитя почало із вужем дрочитись. Дрочилося, дрочилося, далі стало битись. Вуж до піни розізлився, укусив дитину. Аж надходить і господар в ту лиху годину. Як ударив він по вужові, то хвіст і остався. А вуж живий та безхвостий, у норі сховався. Нема в хаті вже дитини, і вужа не стало, а тим часом господарство, як вода спливало. У рік і сплила вся маєтність, всі його пожитки, та й вже на нім не осталось ні рубця, ні нитки. Іде бідний до ворожки, світить вона свічі, посиділа, погадала, каже: чоловіче, мав же, каже, чоловіче, ти вужа хатнього, все багатство, вся маєтність, все було від нього. А як ти з ним посварився, а може й побився, так отож ти через теє усього лишився. Повертається господар до своєї хати, прислонився коло печі та й став вужа звати. Вилізає вуж безхвостий та й став говорити: ні вже, каже, чоловіче, разом нам не жити. Коли ти на мене глянеш, зразу пригадаєш, що до віку через мене ти сина не маєш. Коли ж я на тебе гляну, зараз пригадаю, що до віку через тебе я хвоста не маю. Буду тобі, чоловіче, все добро робити, але разом із тобою я не буду жити. Отак воно, добрі люди. Польща – то дитина, король польський – то господар, а вуж – Україна. Вітаю, друзі! Цю байку Степан Васильович Руданський написав у 1858 році. Її сюжет він взяв із життя, із історичних переказів про зустріч гетьмана Богдана Хмельницького з польською делегацією, яка відбулася в Чигирині після того, як козаки прийняли присягу на вірність московському цареві у Переяславі. Дізнавшись про цю подію, поляки намагалися помиритися з козаками і переконати їх повернутися під владу польського короля.
І тоді, зустрівшись з делегацією поляків, Хмельницький, як пишуть історичні джерела, розповів їм про ось цю байку про хазяїна і вужа. Закінчивши словами: я вам ніколи не забуду свого хвоста, а ви мені не пробачите вашого сина. Мудрий великий гетьман знав, що та кров, яка пролита протягом 6 років визвольної війни, вона надовго розсварила українців і поляків. І будь-яка спроба повернути під владу Польщі українські землі і український народ закінчиться дуже і дуже погано. І як у воду дивився. Якщо подивитися особисто для козаків, для Хмельницького, повернення під владу Польщі було вигідніше. Тому що вони вже починали відтоді відчувати недобру руку московського царя. І їм не подобалася московська зверхність. Але Хмельницький дуже тонко відчував настрої людей. З іншого боку, зверніть увагу, він ніколи не казав, що ми будемо до віку з вами битися, ми ніколи з вами не помиримося, ми будемо весь час з вами ворогами. Ні. Він каже, ми будемо вам добро творити. Будемо. Ми ж сусіди. Але разом ми жити більше не будемо. Кожен буде жити окремо, тому що кров пролита нас розділила. І що гетьман був правий, показали подальші події, тому що коли він помер в 1657 році, наступного року його гетьман Іван Виговський, який мав титул на той час гетьман, поки Юрко Хмельницький навчався і набрався розуму, то Іван Виговський був виконуючим обов'язки гетьмана України. Він здійснив спробу помиритися з поляками і повернутися під владу Речі Посполитої, уклавши в 1658 році так звану Гадяцьку угоду, де Річ Посполита, яка була до цього державою із двох частин Польщі і Литви, перетворювалася на державу із трьох частин – Польщі, Литви і, як тоді казали, Руси, тобто України. Умови Гадяцької угоди були більш ніж вигідними для України. І, власне кажучи, з радістю в Гадячі козаки присягнули на цій угоді. Більше того, коли Москва спробувала відірвати Україну і зруйнувати цю угоду, і послали більше як 100-тисячне військо в Україну, то гетьман Виговський разом з кримськими татарами під Конотопом у червні 1659 року просто розгромив московську армію. Вона тікала, боячись, що Виговський зараз піде на Москву. Здавалося, що справа Виговського, справа примирення з Польщею і повернення під владу Речі Посполитої тепер буде здійснено.
Однак цю спробу зруйнували самі українці. Перемігши Москву, Виговський не розумів, що він з вогнем грається. І проти нього в Україні почалося повстання тільки за однієї думки і чутки про те, що він повернувся під владу Польщі. Все-таки Хмельницький був і краще розумів свій народ, а Виговський ні. Тому він був позбавлений влади, і гетьманом зробили Юрія Хмельницького. Так почалася 40-річна страшна війна в історії України, яка отримала назву «Руїна». Як писав пізніше гетьман Мазепа, самі себе звоювали. Історія українських і польських відносин – це дуже складна і болюча тема. Ми віками живемо поруч, і в нашій спільній історії дуже-дуже багато є як приємних сторінок, так і страшних трагічних. Кривавими землями називали наші землі України історики. І для того було багато, багато підстав. Як писав Тарас Шевченко, мій краю прекрасний, розкошний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого полупанком нашим можна здивувати. В даному разі Тарас Шевченко згадує про сім кіл пекла, описаних Данте Аліг'єрі. І всі ті жахи, які були ним описані, вони ніщо йдуть, на думку Тараса Шевченка, з тими страшними бідами і карами, які зазнавав український народ, взагалі Україна, від польських магнатів. Більше того, навіть не просто від магнатів, а з маленьким полупанком можна було здивувати старого Данта. Уявіть собі, як знущалися свого часу над українцями польські магнати, польські пани. І оце знущання, воно так чи інакше викликало зворотню реакцію, коли українці вибухали величезними повстаннями. Ви можете уявити собі, скільки рік крові проливалося в той час. І всі ці криваві сторінки історії, вони до сьогоднішнього дня лежать між Україною і Польщею. Але існує історична закономірність. В той час, коли українці і поляки були разом, то їм все було по плечу, як то кажуть. Навіть у 1618 році спільний похід на Москву ледь не закінчився тим, що Москву не захопили. Якби королевич Владислав захотів, то і зробив так, як його переконав гетьман Сагайдачний, то вони би просто б захопили Москву, і московським царем став би королевич Владислав IV. Однак той відмовився від цієї честі.
А пізніше, коли українці з поляками почали воювати, то вся ця війна закінчилася тим, що в цю війну обов'язково втручався третій сусід – Москва. І, користуючись тим, що українці з поляками чубилися, вона завжди гріла руки на цьому конфлікті. І задача була дуже простою, і правило, сформульоване ще римлянами divide et impera, тобто розділяй, владаруй, вона завжди намагалася впровадити що в свідомість польського суспільства, що українського. Серед українців вони поширювали антипольські настрої, а серед поляків поширювали антиукраїнські, знаючи, як болять і кровоточать ще не заживши рани українсько-польського протистояння. Чому я сьогодні про це кажу? Відверто кажучи, я знав, що моє відео з приводу рішення польського сейму оголосити 11 липня днем пам'яті жертв Волинської різанини, геноциду поляків на Волині, звісно, я знав і розумів, що воно викличе певну емоційну реакцію. Однак я навіть не уявляв, що вона буде такою бурхливою. Під моїм відео була розгорнута величезна дискусія, причому в ній брали участь не тільки українські громадяни, але й громадяни Польщі. А коли я намагався перенести цю дискусію на сторінки Фейсбуку, то мій допис під назвою «Польща і Україна за крок від катастрофи» Фейсбук видалив через мову ворожнечі. Відверто кажучи, я спробував тоді це оскаржити і запитав адміністрацію Фейсбуку, в чому там мова ворожнечі, коли, в принципі, я закликав до порозуміння, до того, щоб ми закопали сокиру війни і шукали примирення. Ну, Фейсбук має іншу точку зору, і мій допис було видалено, відповідно, була видалена уся дискусія з приводу українсько-польських взаємин і що треба робити для того, щоб помиритися. Але не тільки я займався цією дискусією. Я дуже вдячний колишньому заступнику директора Інституту національної пам'яті України Олександру Зінченку, відомому історику, письменнику, який дуже багато займається проблематикою українсько-польських стосунків, який теж був обурений рішенням польського сейму, який в односторонньому порядку заявив, що події на Волині 1943 року – це геноцид поляків, здійснений Українською повстанською армією і Організацією українських націоналістів. Він теж вступив в дискусію з радикальними польськими націоналістами і написав на сторінках своєї сторінки на Фейсбуці наступний вислів польської патріотки в лапках.
яка йому написала ось такий текст. Зміни ділера! Існуєте від 1991 року, а ми маємо державу від 966 року. Питаю, пише Зінченко, а чого ви до нас причепилися за Волинь, якщо нас тоді не було? Мовчить. І тоді я теж взяв участь у цій дискусії і написав наступний пост. Вони дивні. Заявили, що волинська різанина сталася на східних кресах Другої Речі Посполитої. Ну окей, нехай буде так. Тоді питання, а хто кого різав? Вони пишуть, українські націоналісти, ОУН, УПА та інші. Окей. А хто вони такі? Не громадяни Другої Речі Посполитої? Громадяни. А кого вони різали? За вашими словами, мирних поляків, громадян Другої Речі Посполитої. Тобто одні польські громадяни різали інших польських громадян. Тобто це був внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт у Польщі. То яким боком тут Україна? Чому ви саме від України вимагаєте визнання геноциду поляків? Поляки не хочуть пояснити, як вони дожилися до того, що одні польські громадяни різали інших польських громадян. Це про що свідчить? Як на мене, про повний провал національної політики Другої Речі Посполитої і ні про що більше. Отже, мораль, нехай поляки частіше дивляться в дзеркало. На цю мою репліку відповіла громадянка Польщі Агнешка Пясецька. Я хочу їй особисто подякувати, тому що вона, по-перше, дуже добре налаштована щодо України і українців. І вона серйозно працює і допомагає українцям, і головне, вона не підтримує радикальні наративи польських правих стосовно тих претензій, які польські праві висувають сьогодні щодо України і українців. Але вона теж вступає в дискусію. Я хочу, щоб ви почули, як навіть наші друзі, яку вони мають позицію щодо складних українсько-польських стосунків. Отже, коли я сказав про те, що це внутрішній конфлікт, внутрішній польський конфлікт, Агнешка мені зауважила. Це не внутрішній конфлікт, а масове вбивство на етнічному ґрунті. Громадянство жертв і виконавців не скасовує факту, що ОУН і УПА знищували мирних поляків через їхню національність. Це не дзеркало для поляків, а злочин, який має назву етнічна чистка. І саме так його кваліфікує міжнародне право.
Визнати правду не означає заперечити українську державність. Це означає мати гідність і відповідальність за історію. Правда – це не зброя, це основа примирення. І взагалі я шокована, що ми тут серйозно обговорюємо публічні фантазії однієї поверхневої пані і перетворюємо це на загальнонаціональну позицію поляків. Хоча дуже багато поляків щодня підтримують і допомагають Україні, і продовжуватимуть це робити, навіть коли читають нісенітниці. Далі в дискусію вступає сам пан Зінченко і запитує: Агнешка, встати на шляху української незалежності, що коштувало українцям мільйон життів, це що, насіннячко? У Польщі хто-небудь намагався оцінити, чого коштувало українцям це рішення Пілсудського розділити з Леніним Україну? Тобто Олександр Зінченко нагадує пані Агнешці Ризький мирний договір 1921 року, коли Польща і більшовики домовились поділити Україну. Саме з того моменту Волинь і Галичина відійшли до Польщі, а решта України до Радянської Росії. Це був фактично другий розділ України після 1667 року, коли Польща вперше з Росією поділили Україну по Дніпру. На що пані Агнешка відповідає? Варто уточнити, саме Пілсудський був автором ідеї союзу з Петлюрою і Федерації держав між Балтикою та Чорним морем, які мали протистояти Росії. Але вже восени 1920 року в Польщі змінилася влада. Новий уряд не підтримав ані союз з Україною, ані подальшу війну. Саме цей уряд, а не особисто Пілсудський, підписав Ризький мир з більшовиками, поділивши українські землі. У польській історичній публіцистиці оцінка цього рішення переважно критична. Від болісного, але прагматичного компромісу до пожертви союзником і навіть прямої зради України. Зростає усвідомлення того, що короткостроковий спокій на Східному фронті обійшовся надто дорого і для України, і в перспективі для самої Польщі. Отже, говорити про рішення Пілсудського поділити Україну історично некоректно. Але говорити про політичну зраду України з боку польської держави – так, це має підстави. Українцям це рішення справді коштувало мільйонів життів через голодомори, репресії, війну і імперський контроль. І цілком природно, що ця рана не гоїться. Вона має бути предметом чесного історичного діалогу між нашими народами не для звинувачень, а для розуміння. Без цього ніколи не буде справжнього партнерства. Що ж до суспільного ставлення, то за винятком простаків, які мислять поверхнево, критична оцінка помилок минулого є в Польщі досить поширеною. Прикладом я сама є, пише пані Агнешка.
Але пан Зінченко їй заперечує. Агнешка, ти прекрасно розумієш, про що я тут пишу. Пілсудський був головою польської держави до 9 грудня 1922 року. Він несе повну відповідальність за те, що підписували уряди Польщі. Його статус називався так – начальник держави. Не треба знімати з нього відповідальність за зраду України. Далі в дискусію вступає ще одна блогер Гульнара Смирнова. Агнешка, а що саме Польща робила на території України? Яким чином так сталося, що частина української території стала належати Польщі? І ким були поляки та Польща на той момент, якщо вони анексували собі територію сусідньої держави? І чому мовчите за політику повної полонізації окупованої частини України? І чим ті дії польського уряду відрізняються від дій Гітлера та Путіна? На цей закид пані Агнешка відповідає. Одночасно на території України діяли 4 війська – більшовики, білі росіяни, Польща та армія УНР. У 1920 році Польща підписала військово-політичний союз з Симоном Петлюрою, який визнавав українську незалежність в обмін на спільну боротьбу з більшовиками. Анексія – це насильницьке приєднання території міжнародно визнаної держави. У 1921 році ні Захід, ні Ліга націй не визнавали УНР як повноправного суб'єкта. Польська міжвоєнна влада справді проводила асиміляційну політику щодо українців, обмеження шкіл, утиски культури, пацифікація. Але вона не була тоталітарною в плані депортації або геноциду за юридичним визначенням поняття. Хіба що хочете заперечувати і маєте джерела. Порівнювати це з методами Гітлера, який напав на міжнародно визнані держави і здійснив Голокост, або Путіна, який окупував Крим і розпочав війну в 2022 році, неправильно, юридично та історично. І знову ж таки, жодна нормальна людина, включно зі мною, каже пані Агнешка, не заперечує помилок чи поганої політики Республіки Польща. Хотілося б, щоб і інші не вважали, що завжди мають рацію. І тоді я теж задав запитання пані Агнешці. Агнешко, тобто ви визнаєте, що політика Другої Речі Посполитої була несправедливою, дискримінаційною щодо українців? Це крок назустріч. Залишилось з'ясувати, в який спосіб на Волині змінився національний склад населення. І частка польського населення зросла з 7% в 1918 році до 16% у 1939 році. Звідки брали землю для польських осадників? Що робила польська держава, щоб захистити польських громадян української національності?
Нічого. То як вони мали діяти? Звертатися до суду чи чинити збройний опір? До речі, а як діяв сам Пілсудський до Першої світової війни? Чим його діяльність відрізнялась від діяльності Степана Бандери? На це моє питання пані Агнешка, на жаль, відповіді не дала. Ну, я розумію, чому, тому що складно виставляти якісь претензії своєму співрозмовнику, коли ти керуєшся подвійними стандартами. Отже, коли пані Агнешка заперечує анексію українських територій, посилаючись на міжнародне право і кажучи, що не можна це порівнювати з діяннями Гітлера, який здійснив справжній геноцид, Голокост, і з тим, що робить Путін, то, напевно, порівнювати те, що сталося на Волині, знову ж таки з Гітлером, тому що справжній геноцид здійснив Гітлер у вигляді Голокосту, то це теж, напевно, не зовсім з точки зору юридичної і історичної було би правдою. Але ви бачите, що навіть ті люди, які добре ставляться до України і українців, вони теж не уникли ось цієї хвилі націоналістичної істерії, яка піднялася в Польщі. І вони теж вимагають від українців покаяння і визнання того, що українці були винними в геноциді поляків на Волині. Як саме? Ну, перше, потрібно припинити мову ворожнечі. До речі, про це просив колись і Тарас Шевченко, і мертвим і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні живущим моє дружнє послання. Там є чудові слова, де він звертався до так званих українських патріотів. А чваните, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала, та й нас роздавила. І про це варто пам'ятати. Тому що кожного разу, коли українці з поляками бились, спочатку ділили і знищували Україну, а потім ділили і знищували Польщу. Нагадую, в 1667 році Польща і Москва поділили Україну по Дніпру, а в 1764 році Москва знищила Гетьманщину. А потім було три поділи Речі Посполитої – 1772, 1793 і 1795 роки. І Польща зникла. Потім вдруге, в 1918 році утворилися незалежні Польща і Україна і одразу почали воювати між собою. Результат. У 1921 році Польща і Радянська Росія поділили Україну, а в 1939 році Німеччина і Радянський Союз поділили Польщу. Тобто історія вчить. Як тільки українці з поляками чубляться, спочатку гине Україна, а потім гарантовано гине Польща. То як зупинити цей день сурка? Я повторюсь ще раз, потрібно діяти так, як це було, ми робили буквально нещодавно, коли спільно приймали заяву до 60-ліття подій на Волині.
де не шукали винного, і хто кому більше завдав образ, і хто перший почав, і хто постраждав найбільше. Це було визнано спільною трагедією українського і польського народів. І формула, яка була запропонована, вона звучала наступним чином. Вибачаємось і просимо пробачення. Що тут погано? Потрібно зарити раз і назавжди сокиру війни і почати будувати відносини з чистого аркуша. Це єдиний шлях для того, щоб припинити цю міжвікову ворожнечу. Да, ви можете сказати, ми сьогодні подаємо руку полякам, кажемо, давайте миритись, а поляки, як сусіди, кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, от ти мені стайню спалив позавчора. А тепер хочеш, щоб я з тобою помирився? Ні, ти піди он всім розкажи, що ти взяв і такі поганими речами займався. І що ти повинен відповісти? А ти пам'ятаєш, як ти мені перед цим щось спалив? А, значить, а от перед цим... І так, замість примирення, до чого ми прийдемо? Тому що ми будемо згадувати всі вікові образи один одного. Це не конструктивний шлях і, напевно, треба робити висновки. А що стосується польських правих, вони не зацікавлені в мирному співіснуванні України і Польщі. У них великі амбіції. Проте ми повинні пам'ятати, що половина поляків голосувала проти Навроцького. І це наші друзі, це наші союзники. В демократичній країні, хай сьогодні торжествують польські праві, але час не буде грати на них, тому що їхня політика конфронтації ворожнечі є безперспективною. А наша задача, українців, не допустити цієї конфронтації з Польщею, з поляками. Спокійно ставитись до цього і не плюватися, як верблюд у відповідь. Ми протягнули руку. Будь ласка, якщо вас це влаштовує, протягніть свою, ми її потиснемо. Якщо ви не хочете її сьогодні тиснути, то ми не повинні протягнуту руку перетворювати на дулю. Це нас не красить і не наближає до нашої мети, а саме примирення з нашим сусідом. На сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!